Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ми знаходимося в загальноосвітній школі номер сім, де відбувається заключний етап Всеукраїнського літературно-мистецького конкурсу на краще виконання творів відомої української поетеси та громадської діячки Олени Теліги. Дуже приємно, що в цьому році цей конкурс вперше проводиться не в столиці і не в обласному центрі, а саме в нашому місті, завдяки фінансової та організаційної підтримки місцевої благодійної організації «Світанок».
Цей конкурс шістнадцятий за рахунком. Кожний рік ми проводимо всеукраїнський літературно-мистецький конкурс на краще виконання творів Олени Теліги, щоб далі йти дорогою одною. Хто це ми? Це Всеукраїнське жіноче товариство імені Олени Теліги. Громадська, неприбуткова організація, яка займається передусім вихованням патріотичної молоді. А цей конкурс ще незвичайний чому? Тому що на цей конкурс приходить не тільки патріотично настроєна молодь, яка любить поезію Олени Теліги і знає все про Олену Телігу, а ще й обдарована молодь, причому із незаможних родин. Тому ми завжди шукаємо підтримки у наших спонсорів, жертводавців, ще так прийнято говорити, які б могли допомогти дітям реалізувати свої здібності. В цьому році ми звернулися до Конотопського осередку нашого Сумської обласної організації Всеукраїнського жіночого товариства імені Олени Теліги, який очолює пані Ольга Бенецюк. Вона викладає в місцевому професійно-технічному навчальному закладі вищому. І пані Оля якраз допомогла нам зв'язатися з чудовою громадською благодійною організацією «Світанок» Конотопською. Пішла Любов Йосипівна Лисенко нам на зустріч. Ми обговорили всі разом такі організаційні моменти, і от тепер сім областей з'їхалося до Конотопа на всеукраїнський конкурс. Беруть участь переможці обласних конкурсів тільки перші місця в трьох номінаціях: учні, студенти, студентська молодь і професійні читці. Професійні читці – це в основному студентська молодь або молоді актори, які або студентська молодь, які в майбутньому будуть саме займатися мистецькою діяльністю. Але ще три роки назад унікально внесли пропозицію до нашого положення наші ж голови обласних організацій ввести номінацію «Творча молодь».
Звідки ви?
З Білої Церкви, професійно-технічне училище імені Павла Романовича Поповича.
Чим збираєтеся сьогодні вразити?
Ну, я розповім літературну музичну композицію. Ми дуже серйозно готувалися до цього конкурсу. Я думаю, що все вийде.
Бажаю вам успіху!
Дякую.
А ви чим збираєтеся порадувати публіку?
У мене номінація «Творча молодь». Я буду розповідати власну композицію «Роздум» про Олену Телігу. Так.
Що вас надихнуло на участь у цьому конкурсі?
Я навіть не знаю, сам автор — це велика жінка, яка була, ну, просто патріоткою України, яку розстріляли е, в Бабиному Яру, так, і вона, вона не злякалась, вона не пішла, вона до останнього стояла за Україну, за свій народ, вона велика людина.
Звідки ви?
Е, Ми з Дніпропетровську.
Що сьогодні зачитаєте?
Е, Олену Телігу.
А який твір?
Е, Ну, там буде театральна композиція "З любов'ю у серці".
А чому саме це обрали для виступу?
Не знаю, мені найбільше це сподобалося. Там декілька її віршів і, ну, взагалі про Олену Телігу.
А ви що покажете?
Я в номінації «Творча молодь», тому я буду читати свої вірші, присвячені Олені Телізі, а також творчості її.
Що сьогодні будеш читати?
Лист Мосенцеві.
А про що це, цей твір?
Цей твір про те, що Олена Теліга була за кордоном, і вона писала, присвятила цей вірш, писала лист для свого колеги в Україні.
Взагалі, ви отримуєте задоволення від участі в цьому конкурсі? І що вас надихає читати вірші Олени Теліги?
Мене надихає ця обстановка, ця аура, тому що тут настільки прекрасно, це дуже прекрасне місто, я тут ще не була, і мені дуже подобається.
Дорогі друзі, ми і Олексій вітаємо вас, учасників Всеукраїнського літературно-мистецького конкурсу дві тисячі тринадцятого року на краще виконання творів Олени Теліги «Щоб далі йти дорогою одною». І на сцену запрошуються наші перші учасники.
Христос воскресне, воскресне й Україна, і буде її мова солов'їна, всіх чарувати на землі людей і обіймати крилами дітей. Христос воскресне, й писанку червону нестиму в Бабин Яр в своїх долонях, і кетяг пурпурової калини вкладу, вклонившись на вівтар святий. Скажу: радуйся, Олено, ми воскресли, тож доля волі перемеслом навіки наш народ з'єднає, і великоднє сонце всім засяє. Христос воскресне, і стяг наш переможний нікому не забрать із рук народу, бо з нами Бог, Кобзар, Теліга і свобода. Христос воскресне, воскресне й Україна!
Це буде так. В осінній день прозорий перейдемо ми на свої дороги. Тяжке змагання наші душі зори, щоб колосились зерна перемоги. І те, що мрією було роками, все обернеться в дійсність і можливість. Нам буде сонце, кожний кущ і камінь у ці хвилини гострі і щасливі. Подумать тільки, наші села й люди, а завтра прийдемо до свого міста. Захоплять владно зголоднілі груди своє повітря, тепле та іскристе. Та звідки сум зловіщий вітер вишле, щоб кинуть серце у крижаний протяг. І все нове, і до старої вишні не вийде мати радісно на крок. Душа з розбігу стане насторожі, щоб обережно, але гостро стежить всі інші душі, зимні чи ворожі, і всі глибокі поміж ними межі. І часто серце запалає болем, а щось гаряче аж за горло стисне, коли над рідним тим же самим полем зависне інша, незнайома пісня. Чекає все, і розпач, і образа, а рідний край нам буде чужиною. Не треба смутку, зберемось відразу, щоб далі йти дорогою одною. Заметемо вогнем любові межі, перейдемо у брід бурхливі води, щоб взяти повно все, що нам належить, і злитись знову зі своїм народом.
День прозорий, мерехтить, мов пломінь, І душа моя горить сьогодні. Хочу жити, а життя не зломить, рватись вгору чи летіть в безодню. Хоч людей довкола так багато, та ніхто з них кроку не зупинить, якщо кинути в рухливий натовп найгостріше слово «Україна». І тому росте, росте прокляття. Всі пориви запального квітня неможливо в дійсність переляти на землі байдуже непривітній. Хочу крикнуть вдалечінь без краю і когось на допомогу кликать, бо душа моя сьогодні грає і рушає на шляхи великі. Хай мій клич зірветься у високість, і мов прапор в сонці затрепоче, хай кружляє, мов невтомний сокіл, і зриває рідних і охочих. Все чекаю на гарячий подих. Геній людський чи лише випадок, щоб застиглі і покірні води забурлили водоспадом. І коли закрутить непогода і мене підхопить, мов піщину, хай несуть мене бурхливі води від пориву до самого чину.